Ми знову про невкривний виноград. Зараз в кадрі ми бачимо гібридну форму Володимира Петровича Кашича «Озерний». Значить, це в мене минулорічна прививочка. Тут було так визріло на три брунічки, залишив і на кожному пагані залишив по дві гронки. Значить, гронки рихлі, ягода крупна. Гронки рихлі, це мені дуже подобається, що вони такі провітрюваємі, немає ніяких у нього там болячок на грібіножках. Це теж дуже добре. Лоза визріває добре. Форма по сроку достигання, я думаю, так, ранньо-середній, середній термін достигання. Значить, по морозостійкості не знаю, тільки, як заявляв сам селекціонер, що це форма не вкривна, стільки вона витримує, там 25-27 градусів, я не буду на цьому акцентувати увагу, повіримо селекціонеру. Значить, те, що ми бачимо, що гронки такі десь кілограмчик і більше, ну, я думаю, що якщо розігнати кущ, вони будуть, ну, доволі приємні. Ну, а ягодка вже десь така до 15 грам, зараз я зважу її, щоб ми побачили. Це в мене перші сигналки цієї форми, ну, яка мені подобається. Я думаю, що якщо вона дійсно є невкривна, то це досить непогана позиція. Будемо перевіряти. На наступний рік я собі посадю кущик. Точніше, не наступний рік, а вже восени. Тож, Озерний Володимира Кашича, невкривний, крупний, досить красива ягода така, з жовтозною, така ж золотиста, на сонечку так має такий загарчик, але вона не порижіла. Це теж дуже добре. Тут відкрите сонце в неї. Ну, класна ягода, мені подобається. І ще теж важний момент, було тут пекло нормальне, вона не згоріла, ягода не згоріла, не побачив я жодної підпеченої ягоди. Тож це теж дуже важлива така особливість. Озерний. Спостерігаємо, розвиваємо. Зараз заміряю, зважу ягоду. От вибрав дві ягодки з однієї гронки і, бачите, навмисно вибрав, одна така трошки пузатіша, а ця продовгувата. В принципі, на одній гроні трошки різна форма. Та я не про це. Вага двох грон, ой, двох ягод 28 грам. Непоганий результат, як для сигналочки. Ну, друзі, ось така дуже апетитна, м'ясисто-соковита консистенція з повністю визрівшими, як ми бачимо, кісточками. Дуже класна форма, мені сподобалась. Побачимо, як вона буде себе вести щодо морозу, а так взагалі гарна.